Дітки, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за телятком. Подивіться, які ось тут чудові телятка. Теля – це дитинча корови. Корова дає нам молочко. Ми всі любимо молочко з вами, так? Корова їсть траву. І корова каже як? Му. Так ось телятко – це дитинча корівки. Подивіться на нього, воно також жує травичку. Давайте поспостерігаємо. Бачите, яке в нього забарвлення? Воно має хутро зверху, вкрите шерстю з чорно-білими плямами. У телятка є ніжки, хвостик, он, бачите? У телятка є на голові вушка, очі, носик і язичок.